Я не знаю, виступ Тараса. Ми зараз формуємо бригаду. Ну, якби відповідаю, як офіцер З С У, всі вдягнуті, всі в, ну, якби з бронею. Згадую початок, ту саму чотирнадцяту бригаду, про яку згадав мій побратим Тарас, коли ви купували там мені броніка, Микола передавав каску, і всі якби допомагали, хто як міг конкретному бійцеві, то зараз я вам скажу, що такого немає. Більше того, ми сіли в автобуси і поїхали на фронт, я там, зокрема, під Снігурівку. А зараз підтверджую слова Тараса, що кожен боєць, який приходить з Т Ц К, він проходить місяць часу базової військової підготовки, Б З В П. Далі він обирає собі фах і проходить мінімум місяць ще в країні, в країнах-партнерах фахову підготовку. І тільки після цього розглядається варіант, куди він до, доукомплектовується якась інша бригада, або наша бригада висувається, де ми будемо нести е, службу. Тому е, я вас дуже попрошу, колеги, і кожна ініціатива, яка йде на підтримку Збройних сил, завжди плюс і завжди добре, і, і дякую вам за це зараз як представник З С У. Але не, не хитайте, не, не робіть цього, що хтось більше, хтось менше. Мені здається, що зараз треба перемогти. Подяки ті, про які я сьогодні говорив, можливо, теж вони недоречні, можливо, це все треба робити після війни. І так само адресна підтримка, адресна допомога, ну, напевно, вона буде актуальна пізніше. Допоможіть зараз дронами, допоможіть зараз зброєю. У нас тут є побратим з третьої штурмової, їм респект за крайніх декілька тижнів, що вони роблять. Просто боги війни, зараз він виступить. Е, ну, якщо не буде фінансової підтримки там, тут ці гроші будуть не потрібні. І не тільки якби сім'ям і воїнам. Все зараз туди. Я вас прошу просто як колега, ні в якому разі не применшую ініціативу Святослава чи там цілої фракції. Це теж потрібно. Але сконцентруйтесь зараз на ребах, на дронах, на всі, на можливій допомозі, яку можна відправити туди хлопцям.